Привіт, світ! Пропонуювамсьогодні, ось показую розмір, рослина, яку звуть верба Хакуро-Нішикі. Десь 40 сантиметрів вона. Горшик літр 100 чи півтора? Півтора. Півтора. Це верба Хакуро-Нішикі. В неї всі молоді прирости. Зараз покажу тут, як вони виглядають. Рожево-білі. Навесні це фантастичне дерево. Його можна, це черенки мої, його можна формувати, залишити отак і потім зробити таку косу. Розумієте? І отак його довести до такого рівня і заплітати. І потім зверху робити чупа-чупс. І це коштує 75 гривень, а не 1000. Розумієте? Це я так одразу кажу, <laughs> як можна посадити, зекономити, і у вас буде така краса. Так що можете сформувати її, сплести косу. І зараз покажу, як вона виглядає навесні, коли цвіте. Вона ще потім така стоїть тривалий час. Тут під сіткою вона трошки інший колір, але, ну, щоб ви знали, хочете, можете сформувати просто отак одну центральну, і воно далі буде дерево. Тобто його використовують в ландшафті як живоплот, його використовують як дерево, чи воно може бути як солітер, як одиночна посадка рослини, а може бути як в композиціях. Чи топіарно вистрижують, чи дають рости. А зараз я вам покажу, як воно виглядає в ландшафтному дизайні. Держите за стол. Фантастична растюха.
I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now.